Вітаю, друзі, гості каналу. Вітаю вас з новим 2024 роком. Хочу побажати, щоб був кращий 2024 рік, чим минулий 23 рік. Сьогодні, так як обіцяв, так як просили, і я обіцяв, що покажу, скільки я заробив на своєму каналі на переглядах. Бо багато людей писали в коментарях, що ти знімаєш заради переглядів, ти заробляєш купу грошей на ютубі. От сьогодні знімаю одним кадром. Може, щось не так буде, так що вибачайте. Але хочу показати, скільки я заробив за весь час мого каналу. Приємного перегляду. Так, треба повернути камеру. Як тебе повернути? Так, час іде. А камеру обернути не годен. Так, от. Обернув. Повернув камеру на телефоні, аби було видно. Ось вам дата, ось вам година. Отак ставлю телефон. Добре видно. Отак. Так, переходимо в аналітику. Вибираємо дохід. От, як бачите, отакий дохід за грудень місяць. Тут ще лишилось пару годин неуказаних. Вибираємо останні за весь час. Прокручуємо. Ось. Ось вам весь дохід. Це приблизний дохід. Тепер прокручуємо нижче. Вибираємо мої доходи, показати більше. Переходимо в графу останніх за весь час.
Місяць. Місяць, місяць, місяць. За роками. От тако. І зараз покажу в загальному, скільки я заробив з 2017 року, що мій канал. Так. От так оце пересовуємо. А тепер ось, друзі. Дивіться, 2017 рік, 2021, 2022 рік і 2023 рік. Це у 2022 році я монетизував канал. А ось аналітика, скільки всього зароблено. Ось. Як бачите, приблизний дохід за цілий рік 18 доларів 78 копійок, 100%. Ось такий дохід я отримую за свої ролики. Щоб потім не казали, що знімаю заради заробітку. Ось весь заробіток. Так що, друзі, якось так. Щоб не казали, що такий сякий пообіцяв і не показав. Ось вам показав. Ось є на графі і перегляди, і скільки часу переглядів, і скільки заробив. Ось вам заробітки в Ютубі. А знімаю для свого задоволення і поділитись з людьми тим, що знаю сам і що мені показують. Дякую за перегляд, коментуйте, буде приємно поспілкуватися. Щасливого нового року!